Я вперше сюди потрапила, ось відколи велося це будівництво. Мене просто серце радіє. Ще рік назад тут стояли рашистські блокпости, і теж серце обливалося кров'ю, і таке враження, що ми потрапили на чужину. А зараз, ну, от прийшли наші військові, ми так раді нашим хлопцям.
Сьогодні ми відкриваємо черговий наш мостовий перехід з загальною довжиною сімдесят чотири метри і шириною дорожнього проїзду чотири метри.
Я недалеко тут живу, десь кілометра за два, і чутно було, як постійно працювали і в будні, і в вихідні дні, працює кран, працює техніка, в будь-яку погоду, дощі такі йшли.
Ми працюємо дуже швидко, дуже швидко. Задачі виконуємо на всі сто відсотків в короткий термін.
Зробили таку корисну справу. Зараз цей міст сполучив наші населені пункти нашої громади. І тепер вже ми зможемо повноцінно спілкуватися.
Цей міст забезпечить логістику і місцевих підприємств, і також цей міст має велике значення для аграріїв Херсонщини.
Без вас не було б такого прекрасного моста зараз.
Ми робимо велику справу для людей, для громади, для місцевих жителів, а в цілому для держави України.
Ми чекаємо миру і перемоги, щоб ця радість була вже геть повноцінною.
Ми відновимо, відбудуємо і переможемо.
Далі будемо розбудовувати, будемо рухатися далі. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!